Боже, із... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ніс зачесався. Дівчата, буде привід випити, мабуть, вам. Із майбутнього. І так дивимось. Лист самій собі із майбутнього. Карти кажуть, що... А ну, зараз. Як цікаво, як цікаво. Ви кажете самій собі з майбутнього, що зараз в твоєму житті є людина, яка до тебе не проявляється. І ти стоїш до цієї людини з мечем, ти холодна, ти відключила своє серце, ти нарешті почала думати головою і розумієш, що ні. Але кар, що кажуть вам карти лист самі собі з майбутнього? Моя ти люба, твоє бажання, старший аркан зірка, про, на яке навіть ти вже думаєш, що це нереально, це ніколи не збудеться, вона вже деякі позабували, тому що ні амулети не робите, сидите себе жалієте, дівчата, я знаю, які ви. Вас бабця в дитинстві, вибачте, кожен волосиночку вашу цілувала, щоб, не Боже, нікуди не полетіла, не зглазити вас. Водичкою, коли вас мили в дитинстві, цю водичку підливали там під грушу, щоб не було зглазу. А ви як до себе відноситесь? Так ось, збудеться, дівчата, те, що ви хочете. Так, так, і збудеться завдяки королю жезлів. Це нарешті король. Ви кажете сама собі, це буде король. Він буде говорити, і він буде діяти, він буде енергійний, він буде дійовий, він буде для тебе сексуальний. Ви кажете собі, моя ти кохана, не переживай, зараз заплачу. Все буде по справедливості. Що значить по справедливості? Все те добро і тепло, що ви віддали, а я відчую на такі дівчата тільки, ви все це отримаєте.